Творча зустріч з письменницею Тетяною Брукс відбулась у Черкаській міській бібліотеці. На заході ювілярка презентувала нову концептуальну книгу «Інша», кошти з продажу якої вирішила віддати на благодійність.
Нова, не схожа, інша. Ця книга про сенс життя звичайної жінки. Зі слів видавця Юлії Чабаненко, вона унікальна, бо має свої особливості.
Дорослі люди, вони в душі залишаються дітьми. Як би ми не старалися виглядати серйозними, все, але ж ми діти. Тому й виникла ідея створити книжку з Таніними думками, її поглядом на життя, але з ілюстраціями, які ви можете розмалювати і додати саме свою тональність, свої переживання, своє відчуття світу в ці малюнки.
Про своє творіння авторка Тетяна Брукс каже, було дуже важко обрати окремі цитати з 11 романів, скомпонувати їх концептуально та поєднати з ілюстрацією.
Уявіть собі, що письменник-романист написав розмальовку. Знаєте, насправді це не так просто і не так легко вибрати оті перли із 11 своїх романів, які б вразили людину, і вона б захотіла розмалювати оцей малюнок, яку намалювала зовсім молоденька дівчинка, 22-річна, яка пропустила через себе оце. І тому я вважаю, що люди, які получать цю книжку, вони зможуть трошки себе збалансувати і таким чином відчуваю себе дотичною до перемоги.
Зі слів модератора заходу Володимира Радька, намагались зробити подію максимально незвичайною, щоб присутнім було максимально цікаво.
Пробували створити незвичний сценарій для сьогоднішнього заходу. Як то у нас вийде, то, звичайно, побачимо пізніше, але дуже приємно, що все-таки ця подія відбувається. Зараз дуже багато перешкод для того, щоб щось відбувалося.
Голова обласної організації Спілки письменників України Володимир Поліщук своєю чергою привітав ювілярку зі святом та поділився враженнями від прочитання окремих творів.
Тетяна своєю творчістю справді внесла таких немало цікавих нових сторінок і нових тем, і нових ракурсів у літературний світ, творений письменниками Черкаської організації. Ото її, я не знаю, сподіваний чи несподіваний вояж до Америки, знайомство із тим північним американським світом, очевидно ж, Додали тих тем, тих нюансів у творах черкаських письменників, яких досі не було.
Книга авторка віддавала присутнім за донат. Тетяна Брукс вирішила передати виручені кошти на лікування тяжко пораненого черкаського воїна 156-го батальйону 118-ї бригади ТРО.
В Дніпрі лежить хлопець з Черкас, без рук, без ніг. І я думаю, що йому і його жінці, і йому ці гроші будуть край необхідні.
Украй потрібно.
Перерахуємо гроші
На карточку.
або на карточку, або тим офіційним шляхом, щоб всі розуміли, що це гроші з Черкас, і я думаю, це підтримає хлопців.
Юлія Дзюбло, Володимир Радько, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».